Наша історія продовжується. Раніше, коли ми їздили на схід, Куп'янськ, Ківшарівка, ми приїжджали на декілька днів, ми спілкувалися з людьми, проводили служіння, роздавали людям продукти, розвозили під фронт. І десь ми розуміли, що ми не все робимо те, що можна було б робити, те, що хотілося робити. І так віримо в те, що Бог повів, що мені віддільно і Олегові віддільно Бог якось побуджував поїхати не на тиждень, а, можливо, на довше. І я якось, ну, трудився, і такі думки були, поїхати би на місяць. І просто там жити з людьми, провідувати їх, ночувати, там, розказати Слово Боже, що вони побачили, що ми, ну, не просто приїхали і уїхали додому в уют, а що ми там і оставалися. І я з такими мислями, ці думки мене не оставляли в покої. І коли Олег до мене перезвонив, то, ну, напарник з команда, він сказав мені ті ж самі слова. І, і ми вирішили поїхати на місяць, щоб там бути з людьми. І от ця поїздка состоялася, ми поїхали туди, ми жили в домі молитви, нас і хорошо прийняли, нас і годували, в нас все необхідне було. І е, ці, цілий місяць ми проводили по два служіння в день. Приходили, приходили багато людей. Могло прийти п'ять віруючих і чоловік тридцять-сорок невіруючих. І так практично було кожен день. Люди приходили для того, щоб слухати Слово Боже. Якщо в середньому взяти десь тридцять чоловік, мабуть, не пропустили жодного зібрання, тридцять чоловік невіруючих, не пропустили жодного дня, щоб не прийти на зібрання два рази. Люди приходили, слухали, і плюс і питання задавали, і спілкування, і в гості нас приглашали. Каялися люди. Багато тих людей, які видно, що вони все розуміють, ну ще щось їм заважає прийти до Христа. Зараз там вже є, і зараз готуються до хрещаємих, і ми проводили заняття з хрещаємими. Бог чудно устроїв. Ми її пробували знову возити під фронт продукти. Продукти там, ну, на даний момент продукти зараз там багато. А от спілкування з людьми, іменно те, що багато церков віруючих повиїжджало, і от в духовному плані, то, звісно, це була дуже хороша допомога. Сама атмосфера там, ну, вона складнувата, складнувата, тому що, на мій погляд, люди живуть як лотерея. Якщо не прилетіло, то, ну, слава Богу, на тебе не прилетіло. Останній, останній тиждень то взагалі був складнуватий, тому що десь за триста метрів, двісті п'ятдесят метрів прилітали ракети, і коли розривало все, ми були навіть на, на служінні, і тільки закінчували служіння, Я тільки став молитися, два слова сказав, і я чую, що зараз буде дуже свист, я вже знаю, це, це свист ракети якоїсь. І коли, коли взрив такий був, і до молитви вібрація така, люстри зашаталися, стекла за... не побилися, тільки вібрація була. То хто в паніки, хто хотів відбігати, хто хотів, хто впав на пол, але все заспокоїлося. І там, там, там стало складніше. Люди, те, що ми розказували людям про Слово Боже, люди, не знаю чомусь, але вони нам вірили. Можливо, по тій причині, що ми приїхали і просто ми були разом з ними. І вони більше навіть переживали не за своє життя, а за наше життя. Уже дехто і хотіли, щоб ми уїхали тільки по тій причині, щоб ми не підставляли своє життя під оці всі бомбьожки. Були покаяння, були такі, знаєте, такі яркі покаяння. Одного разу я сижу в дворі <clears throat> між служіннями і дивлюся за забором, одна жінка якась ходить, заглядається. Я підійшов до неї, ми з нею спілкувалися, вона вилила свою душу, але вона була зв'язана з окультизмом, і, і також ми тоді зустрічалися, і була молитва отречення, і покаяння, тому що вона захотіла увірувати в Христа. І вона прийняла, така ревностна, наскільки стала така відкрита, ревностна, молилася на кожному зібранні. Був один молодий парнішка, який перший раз він прийшов, він років вісім вже наркоманом був, він сам живе, матері немає, батька немає. І він після того, як покаявся, і не боявся свідетельство розказувати, і він кожне, кожне зібрання був з нами. Ми його приглашали і, і обідати, і вечерять, і час з ним проводили. І він наскільки, ну, преображався він, і Біблію почав читати, і молитися, і участвувати. І були ще інші люди, деякі, які покаялися, покаялися, і їх не стало десь. Не знаємо, по якій причині. А деякі люди, то вони наскільки, ну, вірні і ревностні оставалися для Бога. Наша ціль була, у нас було три цілі. Перша ціль – ми хотіли розвозити продукти під фронт, хто нуждається. Друга ціль – проводити служіння. І третя ціль – ми взяли з собою інструмент, якщо ж десь допомагати, ну, що то підлатати, підстроїть. Не построїть заново, ну, щось допомогти людям. <clears throat> Першу ціль ми зробили, ми розвезли продукти, всі, всі ті продукти, які в нас були, ми розвезли. Ми перший раз привезли тонн вісім продуктів, потім нам ще привезли п'ять тонн, потім нам знов ще п'ять тонн привезли, тобто десь біля двадцяти тонн нам привезли. Ми ці всі продукти роздали і розвезли під фронт. Ми це, з цим справилися. Друга ціль було спілкування з людьми. Спілкування достатньо було, служіння. Ми посчитали за місяць, у нас більше п'ятдесяти служінь ми провели. І люди постійно, постійно приходили. І ми теж, теж начебто ми це зробили, тому що люди казали, ой, ви уїдете, що тепер далі буде. Ми, ми, ми їм сказали так, нас Бог побудив на місяць. Через це ми приїхали на місяць. Що далі? Бог живий, Бог знає. Дух Святий далі буде вести. І якщо, якби Богу потрібно було, він побудив би нас на два місяці. Ну, ми зробили те, що ми повинні були зробити. Питання строїтельства. Ми тільки на одним невіруючим людям помогли Одна шиферина серед хати, ми замінили її, тому що із-за служінь у нам, нам не було коли щось відстраювати. Але цікаво, цим людям, яким допомогли, поміняли, через тиждень знову був прильот, і в них всі вікна повилітали знову в цьому домі. Да. Через це будівництвом ми майже не займалися. В домі молитви, в домі молитви ми були тільки Ковшарівка, містечко Ковшарівка. Тому що в нас і рано, в дев'ять годин служіння було, півтори години, і вечором у нас в п'ять годин було служіння. І ми ні в одному молитовному домі більш ніде не були. Тому що тут постійні люди, нас туди Бог призвав, і ми там знаходилися. І нас і не, не запрошували. Тобто ми зайняті були, ми більш нікуди не їздили. Продукти ми роздавали по всім тим, під фронт їздили, де наскільки можна було. Так само у Дворічне, є таке село, там, там фронт уже. Ми також хотіли завести туди продукти, у нас були продукти, і хімію, ну, гігієну всяку. Но самі ж люди попросили не заїжджати туди, тому що на свій страх і риск ми могли б заїхати. Виїхали б, виїхали, не виїхали б, то таке вже діло. Але б е, люди не були б довольні, тому що ми б їх сильно підставили. Ми б на білому спринтері з червоними хрестами ми просто б уїхали б, а до них тоді, тоді могли бути прильоти. Через те ми оставилися в сусідньому селі, і потім вони якось вечорами самі вже перевозили. Ні, всі, завжди, коли ми їхали під фронт, Бог наскільки був милостивий, що там було, ну, набагато-набагато спокійніше, як завжди. Тільки ми верталися вже в Ківшарівку, ну хай тридцять кілометрів туди, сорок кілометрів, е, вже починали більш, ну, скажімо, вибухи. Тому що якщо, наприклад, два, два місяці назад було трошки спокійніше там, то зараз що вдень, що, що, що вночі, постійні вибухи, вибухи, вибухи. І наші, і з Росії, це, це посеред ночі можна проснутися і від того, що постійно вибухи. Так, десь, ну, на відстані. Коли на відстані, воно наче привикається, ну коли за пару сотень метрів, то, ну, так, трошки вже потім двері стукають і трошки вже так, наче якось так переживаєш, де, куди воно прилетить щось. Ну, перше, перше те, я побачив там реальність, як вони живуть. Чому? Тому що, я, я казав вже, вони живуть як по лотереї. Їсти їм привозять. Але ж е, ці люди, які приходили, е, їм не їжа нужна, їм нужно Слово Боже. І вони приходили, і, і вони слухали. Я радий тому, що Бог побудив. Це були свої переживання, були, були страхи, були. Я радий тому, що Бог побудив, і ми просто зробили те, що ми повинні були зробити. Поїхати, е, звіщати Слово Боже. Е, ще, що на мене повпливало, е, я розумію, наскільки я більш почав бути благодарним Богу. Тому що не хотілося б, щоб те, що в них, Воно прийшло до нас. Як там є одне село Петропавлівка, ми не один раз їздили, продукти розвозили, зараз туди вже так не можна заїхати. З кожним разом, коли ми заїжджаємо, все хуже, хуже, хуже. Розбите, розбите, розбите. Прильоти постійно, то там жертви є, то там жертви є. Ми навіть ось уїхали на цьому тижні, у вівторок ми уїхали, ми їхали в дорозі, нам сказали, що знову був прильот в Ковшарівку. Пару днів назад мені дзвонили з Ковшарівки, знову був прильот, і вже жертви є. Ну так, отак цін, більше починаєш цінити своє життя. Ну, в той же час був і такі по плоті страх, переживання були, коли були прильоти. Але знаєш те, що твоє життя в Божих руках. І трапиться тільки те, якщо Господь дозволить, щоб життя закінчилося, то воно може і тут закінчитися. Е, у Ковшарівці, так як мені розказували, церква була чоловік сімдесят, ну так, більш постоянних було п'ятдесят. Зараз, не знаю, двадцять п'ять може є, але всі старші від мене. Практично всі старші від мене. І такі, якщо приходило зібрання, такі вже пожили, пожили, пожили. А так ні з молоді, ні з середнього е, практично немає. Церква нуждається, є два пастиря, діакон є, але все рівно нуждається і в музикантах, і в проповідниках. Так. Їздили в села під фронт, возили там і дитяче, декілька, декілька сіл ми заїжджали, там взагалі ні одної дитини немає, всіх дітей абсолютно повивозили. Дорослі живуть, а дітей взагалі повивозили. Скільки, кожен раз, коли ми проїжджаємо, ми військовим пропонуємо якусь допомогу. Їм майже ніколи нічого не треба. Через це на пропусках у нас є всі документи, нас пропускали, і військові, і перешкоди нам не ставили ніякої теж. Життєвих, життєвих історій було дуже багато. Тільки починаєш розмовляти з людиною, і тут людина починає відкриватися все, що я зрозумів, наскільки ми похожі у гріховному житті або в наслідках гріха. У кожної, в кожної людини дуже багато болі, переживань, страхів, втрат, дуже багато. І люди відкриті, відкриті для того, щоб просто з ним поспілкуватися, поплакати з ними, або ж разом помолитися. І в той же час розказати про того, про, про того, хто може дати покой в серце, хто може залічити рани, хто може подарувати прощення, усиновити і подарувати вічне життя, це про Ісуса Христа. І люди, люди відкрито слухають. Не було, ніхто мені не сказав, ой, війна, а де ж це Бог? Я цього ні разу це не чув. Навпаки, коли людям починаєш розказувати, люди слухають про Христа. Їхні серця для Євангелія відкриті.